Україна азартна. Слоти, ставки, фріспіни і тому подібні терміни знає кожен українець. А чи знали ви, що третина населення нашої країни є гравцями? А те, що ігрова залежність косить військових? Або скільки мільярдів на рік складає об'єм грального ринку? Мільярдна нажива, шантаж Мінцифри та загроза держбезпеці. Та кому з парламентарів та міністрів вигідно підсаджувати українців на онлайн-казино? Сьогодні я називатиму конкретні імена, цифри і мотиви. З вами агент Ненька Інфо. Всі ми залежні від емоцій, які пов'язані з очікуванням бажаного результату. А тим паче, коли мова йде про грошик. Багато-багато грошиків. Великими гравцями не народжуються, ними стають. Скільки разів ви чули такі заклики в інтернеті? Ну, зізнавайтесь, хоч разок закрадалися думки ризикнути відчути смак дармових грошенят. А хочете знати, скільки людей все-таки на це наважується? 8% населення України грають повністю у всі різновиди азартних розваг. Лотереї, слоти, карткові ігри та інші. Цей показник виріс з 3% до 8% за один рік. І це десятки мільярдів гривень, які витратили українці за минулий рік. Більше того, жертвами миттєвих збагачень дедалі частіше стають військовослужбовці. Стрес, тяжкі умови та віддаленість від сімей штовхають захисників шукати розради в яскравих картинках онлайн-казино. Знаю про випадки, коли військовослужбовці витрачають все своє грошове забезпечення, беруть мікрокредити або здають в ломбарди дрони та тепловізори. Так, в даний час це взагалі важко уявити. Але, на жаль, такі реалії. До проблеми залежності серед військових в березні привернув увагу боєць Павло Петриченко. Я не можу відповісти кожному дебілу, якому важливіше обсаний мільярд гривень у бюджет, ніж наслідки у сотні тисяч ходячих трупів. Якщо ви взялися легалізувати, то хоча б контролюйте. Це вже питання національної безпеки. Ну і як тут не погодитись? Після цього скандалу його петиція дуже швидко набрала потрібну кількість голосів. Не минуло місяця, як сталася трагедія. На війні загинув автор петиції Павло Петриченко. Ця резонансна тема нібито й підштовхнула посадовців до термінової ліквідації КРАІЛ. Але є нюанс. Привід для ліквідації комісії підвернувся чудовий. От лише забороняти азартні ігри ніхто точно не збирався. Втрачати доступ до таких грошей? Та ви що? Тільки дурний у парламенті від цього відмовиться. Тому сьогодні поговоримо про ліквідацію КРАІЛ – Комісії з регулювання азартних ігор і лотерей.
Згоден. Від такої кількості термінів в одному реченні стає нудновато. Але завіряю, зараз стане цікавіше. Куди пливуть грошики від розбитих сподівань? Сотень або тисяч гривень, якщо мова йдеться про людей, котрі сподіваються збагатитися на онлайн-казино. І мільярдів, якщо йдеться про посадовців, які прагнуть контролювати гральний бізнес. Мене однозначно більше цікавлять останні. Об'єм грального ринку в Україні оцінюється щонайменш у 150 мільярдів гривень на рік. Ви хоч можете уявити собі, скільки це грошей? А якщо їх зважити? Мільйон гривень п'ятисотками важить 19 кілограм. Значить, об'єм ринку азартних ігор важить майже 3 тонни. Так, мозок вибухає. Тоді давайте по порядку. Трохи більше року тому КРАІЛу вже намагалися перекрити кисень, але безуспішно. І от зовсім нещодавно питання знову набуло актуальності. Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев написав у себе в Телеграм. Уряд запропонував ліквідувати безпорадний орган, який я вимагаю винести на розгляд Верховної Ради щодо протидії лудоманії. Хто не знав, що таке лудоманія, то це розлад поведінки до пристрасті азартних ігор. Ліквідація КРАІЛ – перший важливий крок 100%, підтвердив міністр Федоров. Не минуло й кількох тижнів, як Гетьманцев підтримав Федорова, і комітет погодив ліквідацію КРАІЛ. Питання ніби ще остаточно не вирішене. Але, як сказали би песимісти, перший цвях у труну комісії забито. То радіти чи співчувати? Давайте розбиратися. По-перше, питання азартних ігор звичайно важливе. Але на фоні війни, браку снарядів, зростаючих тарифів та загрози ракетних обстрілів геть не здається першочерговим. Чи може просто вся справа в тому, що доходи від грального бізнесу за останній рік виросли у 28 разів? І чиїсь кишені аж сверблять, так хочуть наповнитися часткою від такої солодкої годувальниці. Щоб розібратися в цій темі, давайте згадаємо, коли і чому взагалі з'явився той КРАІЛ. Влітку 2020 року Верховна Рада прийняла революційний законопроєкт про легалізацію та державне регулювання азартних ігор. Мотивація зрозуміла і ніби благородна, щоб тіньові доходи від бізнесу почали працювати на благо держави. Якщо простіше, щоб ті, хто при владі, отримали законний доступ до прибутків тих, хто заробляє незаконно. Тоді ж і було прийнято рішення про створення КРАІЛ. Орган мав контролювати видачу ліцензій і відслідковувати нелегалів. Ну і, звичайно, забезпечувати надходження чималих коштів до держбюджету.
Нагадаю, що це мільярди гривень. І хто ж мав контролювати цей потік мільярдиків в бюджет нашої держави? Перший у цьому списку Іван Рудий. На даний час він є очільником КРАІЛ. То хто такий той Рудий і чим заслужив високу довіру? Колись Іван починав свою кар'єру в якості продюсера на телебаченні. Ну, рахувати гроші, значить, точно вмів. Чи мав він хоч колись стосунок до азартних ігор? Жодного. Ну хіба що сам у вільний час полюбляв крутнути рулетку. Але про це історія мовчить. То чому ж його обрали? Припускаю, що, можливо, через чисте минуле. Не виключено, що очолити орган, котрий контролюватиме таку дискусійну сферу, мала людина з кришталевою репутацією. Сам Іван у 2014 році брав участь у російсько-українській війні на Донбасі. Очевидно, що така біографія мала викликати довіру. Але, мабуть, у цьому призначенні дещо майже одразу пішло не так. Рудий заявив: у мене немає досвіду, як промутитися, але є досвід того, як зробити щось добре. Планує працювати чесно і прозоро.
Наша, по суті, задача, там, як регулятора наразі, да, створити і забезпечити такі умови, якщо ми говоримо там, да, про подальшому, про розвиток і взагалі завдання глобальні, які стоять, це зробити ринок і умови існування на ринку таким чином, щоб існувати в білу було набагато, ну, було вигідніше, ніж існувати в чорну.
Можливо, саме звідси ростуть ноги в нинішній необхідності ліквідувати КРАІЛ. Адже ігорка, ну такий сленг в гральному бізнесі, це величезний грошовий мішок, в який важко запустити руки, працюючи чесно і прозоро. І ось Рудий вже у суді оскаржує звинувачення у корупції. Комісія з питань корупції в свою чергу виявили правопорушення у діях голови КРАІЛу, тобто Івана Рудого. Працювати чисто і прозоро щось не зовсім виходить. Цікаво, що замість КРАІЛ планують створити не колегіальний орган, а звичайну службу, підпорядковану одному з органів виконавчої влади.
Створення не колегіального органу великого, не комісії великої, а звичайної служби, яка б швидко і якісно виконувала ці завдання.
Якщо перекласти на мову корупції, то вийде наступне. До складу комісії входило 6 людей, котрі мали приймати рішення колегіально, тобто вирішити питання або, кажучи сленгом, дати на лапу. Не можна було комусь одному, довелося підкупати усіх. А це вже паливно. Інша справа – проста служба. Тут можна буде просто занести головному, а він вже вирішуватиме, з ким ділитися.
Чому підзабути традиційні українські цінності?
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Я впевнений, що саме ви мрієте про квітучу нашу неньку, без корупції та війни. То підпишись, аби правду побачило якомога більше українців. Навіщо знищувати комісію з регулювання азартних ігор та лотерей, вже більш-менш зрозуміло. А от хто може від цього отримати найбільшу вигоду? Розглянемо можливі версії. І перша версія – відмивання коштів і шантаж. Федоров і Гетманцев хочуть ліквідувати КРАІЛ, в тому числі через бездіяльність, а саме затримку запуску державної системи онлайн-моніторингу. Вона би дозволила розглядати заявки на отримання ліцензій в електронному вигляді. Автоматично, а також контролювати в реальному часі всі фінансові потоки, щоб могло забезпечити прозорість процесу. І тут всі подумали, все правильно, будуть контролювати корупціонерів. Нарешті, хоч десь. Але момент в іншому. А скільки грошенят з держбюджету доведеться витратити на запровадження подібної електронної системи? Це ж треба кошти на її розробку. А якщо вже розроблена, то на вдосконалення, тестування, дороблення. Ну, ми знаємо, як працює фантазія наших посадовців, коли справа стосується фінансування за рахунок платників податків. Ну і ні для кого не секрет, що подібні благородні ініціативи – клондайк для відмивання грошей. В цьому ми вже з вами не перше стикаємось. Хто тут може отримати вигоду? Не будемо тицяти пальцями, звернемось до простої логіки. Повертаємось знову до Федорова. Можна припустити, що після невдачі КРАІЛу героїчно рятувати ситуацію візьметься сам пан міністр, взявши під контроль це надважливе питання. Звичайно, все, що коїться, може бути щирим наміром. Але хіба ми в це віримо? Можливо, це такий крок, аби потім шантажувати компанії грального бізнесу. То є над чим подумати, правда? Але на цьому я не зупиняюсь. Перейдемо до версії другої. Контроль за видаванням ліцензії. Можливість отримати хабарі за видання чи скасування ліцензії. Ліцензія на відкриття онлайн-казино коштує 46 мільйонів гривень. Насправді, через певні законодавчі нюанси компанії платять втричі більше, тобто понад 120 мільйонів гривень. Одна ліцензія – 120 мільйонів. А за інформацією прес-служби самої КРАІЛ, лише за цей рік було видано 152 ліцензії. Вмикаю калькулятор.
152 ліцензії – це приблизно 19 мільярдів гривень. А скільки ще можна заробляти, шантажуючи компанію позбавленням ліцензії? Подейкують, свого часу ініціатором контролю за гральним бізнесом був голова депутатської фракції партії «Слуга народу» Давид Арахамія, любитель битви екстрасенсів.
Ну, действительно прав экстрасенс, ты кому-то помог одному, а потом кто-то другой помог тебе. Это какая-то такая вот закон, наверное, вселенной.
Нібито за його сприяння при КРАІЛ була створена консультаційна експертна рада під фактичним управлінням спеціального радника Бориса Баума. Останній, до речі, постать досить дискусійна. Громадянин Латвії, котрому приписують тісну співпрацю з російським бізнесменом, в тому числі у сфері азартних ігор і навіть криміналітетом. Цікаво, що Арахамія з Баумом проживали в одному ЖК і, за словами останнього, познайомилися на дитячому святі. І саме там він розповів про свою обізнаність у сфері ігрового бізнесу. Цінність Баума, ймовірно, була в тому, що він добре знався в індустрії азартних ігор і мав допомогти встановити контроль у цій сфері. Однак влітку 22-го року Рада КРАІЛ була розпущена, а Баума звільнено. Розшифруючи вище сказану інформацію, можна припустити, що Давид Арахамія сподівався взяти під контроль ігорний бізнес і залучив до справи братика в темі. Однак того вигнали з КРАІЛ, а принципова позиція керівника органу Івана Рудого, очевидно, не сприяла вигідній співпраці. Це також може бути однією з причин можливої ліквідації комісії. Але до постаті Баума ми ще повернемося. Тож кому може бути вигідним ліквідація КРАІЛ? І у чиї кишені можуть потекти грошики від контролю над ігоркою? Думайте самі. Третя версія – лотерейний ласий шматок. Як відомо, коли тема ліквідації КРАІЛ знову піднялася, чи не найгучніше у долоні плескав голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Він же закидав комісії безліч гріхів і бездіяльність у лудоманії. Турбота про громадян, котрі можуть потрапити в залежність, справа, звичайно, благородна.
Але наприкінці минулого року ЗМІ активно обговорювали ініційований Гетманцевим законопроєкт щодо вдосконалення законодавства у сфері організації та проведення азартних ігор та лотерей. Обурення преси викликало особливі умови, які отримає лотерейний бізнес. Саме такі оператори, як Українська національна лотерея та Молодь Спорт Лото. У порівнянні з іншими представниками грального бізнесу, у лотерейників є шанс отримати просто luxury умови. Вони зможуть організувати діяльність залів гральних автоматів та онлайн-казино без обмежень, а також майже у 10 разів менше платитимуть за дозвіл на здійснення діяльності. Ну і добре. Здавалося б, раз державні лотереї, значить, держава і отримає прибуток. Чому б не дати зелене світло? Насправді, визначення «державні» – це лише красива ширма. Як ми вже згадували, в Україні два таких оператори. І що дуже цікаво, свого часу Данило Гетманцев розпочинав свою кар'єру, працюючи на одного із них – «Молодь Спорт Лото», а згодом став співзасновником компанії. Раніше він мав частку 53%. Потім 3% продав своєму партнеру, а 50% забрав його родич. Цього факту біографії він, до речі, і не приховував.
Якщо я мовчу, значить, я або в темі, або в долі, або в темі і в долі.
Однак, враховуючи тему нашого сьогоднішнього обговорення, з цього моменту стає цікавіше. Його особистий інтерес до лотерейного закону навіть не прихований. Якщо згадати цифри, до яких ми зверталися на початку, об'єм грального ринку в Україні оцінюється приблизно у 150 мільярдів гривень на рік. Якщо лотерейники отримують таке зелене світло і зможуть без обмежень відкривати зали гральних автоматів та онлайн-казино, та ще й платити по мінімуму за дозволи, можна лише уявити, про які суми прибутків йтиметься. Але повернемось до ліквідації КРАІЛ. Імовірно, сама комісія і її незговірливий керівник якимось чином стали все-таки на заваді такому блискучому і такому близькому плану збагачення. Версія 4. Російський слід. За час роботи КРАІЛ буде іще одна гучна справа, котру, щоправда, не змогли інкримінувати Івану Рудому. Вже під час повномасштабної війни ліцензію отримала компанія 1xBet. Пізніше Рудий пояснював, що комісія отримала від компанії всі необхідні українські документи.
Звідки вони в них взялися, то вже інше питання. А от коли з'явилися підозри про російський слід, передала документи на перевірку компетентним органам. До речі, отримання ліцензії компанією з російським слідом просував вже згадуваний Борис Баум, котрий сам має той самий слід. А от коли розпалився скандал з 1xBet, Баум несподівано виїхав з України зі своїм латвійським паспортом, хоч мав і український також. Нагадую, що саме КРАІЛ у березні 2022 року, коли в нашій країні йде повномасштабне вторгнення, дає ліцензію ТОВ «Твоя бетінгова компанія», яка має право використовувати бренд 1xBet в Україні. А у листопаді вже звинувачують їх у зв'язках з Росією. То поясніть мені, яким чином проходила перевірка цієї компанії? Мова може йти навіть не про фінансову вигоду, а про загрозу держбезпеці. Справа в тому, що разом із ліцензією будь-яка компанія отримує не лише дозвіл, а навіть обов'язок збирати особисті дані гравців та прямий доступ до них. Також, як відомо, серед клієнтів онлайн-казино чимало людей, котрі можуть мати значні фінансові проблеми, або тих, хто програвся вщент. Отже, не можна виключати ймовірності, що такі слабкі ланки опиняться у полі зору ворожих вербувальників і згодом почнуть співпрацю з російськими спецслужбами, котрі, як відомо, не шкодують коштів задля своїх цілей. Ви уявляєте, що може статися? А як ми вже знаємо, компанія з російським слідом 1xBet певний період мала і ліцензію, і право збирати особисті дані українців. І, до речі, знову матиме, якщо добрі люди серед наших же можновладців допоможуть їй повернутися на ринок. Отже, за ліквідацією КРАІЛ стоять і особисті інтереси певних можновладців, і вигоди певних компаній, і, звичайно, величезні гроші, котрі, ймовірно, більше не потраплять в повному обсязі до держбюджету. Аби путінські зомбі не світилися у ваших рекомендаціях, нагадую про підтримку україномовного контенту. Тож підписуйся. На сьогодні все. Вірити мені чи ні – справа ваша. Але я сподіваюся, матеріалу для подумати я вам дав достатньо. А ви пам'ятайте, нам намагаються закрити очі, бо комусь це вигідно. Моя справа – допомогти вам відкрити очі.